Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку, мої любі. Рада бачити.
Доброго дня.
Ранку.
Так, як у вас англійська пройшла? Все добре?
Так.
Так.
Я вже бачила, мені Анна Івановна на- надіслала фото, як ви працювали на уроці. Великі молодці. Так, ну і ми сьогодні будемо з вами створювати рекламу. Хто знає, що таке реклама?
Всі? Я знаю.
Рекламу по телевізору, які показують.
Так, ми всі, ми всі.
Альона Миколаївна, я хочу, кстати, по темі сказати.
Будь ласка, Вероніка.
Мене пригласили а, зніматися у рекламі.
Чудово. Запросили на зйомку ре- реклами?
А, Ольга Миколаївна, Ольга Миколаївна,
Чудово, Вероніка, відразу питання. А що ти будеш рекламувати?
Ну, я не знаю.
І ще не знаєш, але вже тебе запросили. Дуже добре.
а, Ольга Миколаївна,
Так.
Коли е, ви знімете рекламу, обов'язково надіслати нам показати усім, добре?
Ольга Миколаївна. Я хочу сказати, я хочу сказати.
Добре.
Сергійко, можна не перебивати, можна тримати руку, я побачу всі ваші ручки. Так, будь ласка, що ти хочеш сказати?
От я хочу сказати, свій самий любимий фільм — це фільм «Майнкрафт».
Дуже добре. Але сьогодні ми з вами будемо створювати рекламу корисного, те, що вгамовує спрагу і те, що містить вітаміни. Дітки, до якого року приготувалися?
Та
До уроку образотворчого мистецтва.
Ми сьогодні будемо робити рекламу сіку.
Так, дітки, дійсно. Сьогодні з вами будемо створювати рекламу. Кожен день ви бачите рекламу на екранах телевізорів. Реклама – це те, до чого хочуть привернути увагу. Ми з вами сьогодні будемо рекламувати красиве та корисне, створювати рекламу свого улюбленого соку з веселим героєм.
Так.
Ну що ж, розпочинаємо наш урок. А зараз перерва на рекламу. Ми звикли до таких слів, що з екранів телевізорів, комп'ютерів. Реклами бувають веселі, захопливі і навіть фантастичні. І н- дітки з самого маленького віку, тобто немовлята, вони вже реагують на реклами, тому що реклами створюють завжди так, щоб привернути увагу.
Ольга Миколаївна.
Я пам'ятаю, коли мої діти були маленькі, вони ще були в колисці, але завжди вже дивилися і е, очима водили, що ж воно таке лунає.
Олена Миколаївна.
Весела музика, веселий голос, тому що рекламу створювати потрібно, щоб на неї привернути увагу.
Разом з героями реклами ти дізнаєшся, чим корисний і важливий той чи інший продукт.
Папая.
У ній гармонійно поєднуються малюнки, слова або вірші, музика, анімація.
Садочок.
Єгор, що ти хотів сказати?
А в мене на трудове навчання немає кольорових олівців і фломастерів, тільки ручка.
Е, Єгор, ну про це ти повинен говорити не мені, а своїй мамі, батькам, так? На, з- постійно у вас почався навчальний рік, у вас повинні бути і олівці, і фломастери, і кольорові олівці, фарби кольорові.
У мене вони є, в мене вони є.
Так, будеш тоді малювати ручкою і
У мене зелений,
У мене
простим олівцем. Роздивись рекламу. Які кольори на них зображено? Зображено?
Яркі, яркі, яркі.
зелений, красний, е, жовтий.
Тобто, одним словом, які це кольори?
Яркі, яркі, яркі.
Яскравий.
Яскраві, молодець, Ярослав. Яскраві кольори для привертання уваги тих, хто дивиться рекламу. Лясолька і Барвик зробили рекламу. Хто з них прорекламував овочі, а хто фрукти? І так, у нас є два герої – Лясолька і Барвик.
Красой.
Лясолька що прорекламувала?
Помидорчик.
Помідорчик, тобто вона прорекламувала овочі, так?
Так.
Помидор.
А Барвик що рекламує?
А фрукти?
Ананас.
Фрукти.
Ананас, тобто він рекламує фрукти. Всі згодні з цим?
Так.
Так, продовжуємо далі.
Так.
Скажіть, будь ласка, діти, чи любите ви пити соки?
Так.
Так.
Конечно.
Так.
Підніміть руки, хто любить пити сок, а я подивлюся, хто ж у нас обожнює?
Я, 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 я.
Я, я, я.
Так,
Я, потому що в сокі вітаміни.
Я.
Я люблю.
майже всі дітки, так, дійсно.
Я ногу
І не
Альона
посіла.
тільки діти, а й навіть дорослі полюбляють пити соки.
Миколаївна. Альона Миколаївна.
Так, це дійсно.
Найкорисніший – це соки, які щойно вичавлені.
Із фруктів.
Тобто, які роблять вдома ваші матусі. Звичайно, не тільки з фруктів, але й з овочів. Подивіться, у нас є на екрані і фруктові, і овочеві соки.
Альона Миколаївна.
А тепер хто може перерахувати, які соки ви бачите?
Э, яблочный, эм, эм, это, э, как
Помидори, помидори.
Грушевий. А сік із помідорів як називається?
какой помидорный?
Томатний сік.
Томатний сік, правильно, Аліночка. Так. І так, ще які соки ви бачите?
Ем, огурець.
Так, огірковий ще.
Е,
Ярослав?
я бачу виноградний бачу.
Вино. Так, е, грейпфрутовий, да, сік?
Так.
Морквяний роблять сік, буряковий, діти. До речі, буряковий сік дуже корисний. Діткам не дуже подобається, але він ма- містить дуже багато вітамінів. Так, тобто соки бувають і фруктові, і овочеві.
Я хочу запитати.
І вони корисні. Ярослав, Сергійко, що ти хочеш сказати знову?
А розмальовувати тут можна фломастерами?
Ти можеш хвилинку почекати, куди ти постійно летиш? Ти мені поясни. Дітки, вам видно картинку?
Ні.
Відео ви бачите?
Так, мені вік. А, ні, ні, не йде.
Так!
Ні, ні.
Картинку бачила, а видео только слышу. Уже нет.
Вам, вам не видно зараз апельсинки?
Ні.
Ні, мені ва- видно йож їжачок.
Такі апельсинки, ми бачимо апельсинку.
Так, давайте по черзі. Денис, ти, тобі видно на екрані апельсини?
Ні.
Ні. Вероніка?
Ні.
Ні, добре, тоді я закриваю. Щось пішло не так, зараз я закрию.
А у мене там ёжик із, із садочка.
Це їжачок, їжачок і якийсь сік на екрані.
Садочок.
Садочок.
Яблуч.
Садочок. А який це сік? Хто вже зрозумів?
Садочок.
Я так і не понял.
Яблучний.
Тільки яблуневий?
Яблучний.
Подивіться уважно.
Ем,
Яблучний з виноградом, з виноградом ще.
Виноградно-яблучний сік. І що написано?
а я люблю
Що написано на рекламі?
Дуже смачно, однозначно.
дуже смачно.
Дуже смачно, однозначно.
Одну-
Де- Дениско, я тобі дякую. Давайте, діти, домовимося не кричати всі разом. Добре?
Я бачив цю рекламу.
Так, бачили, звичайно, цю рекламу по телевізору. Подивіться на екран, які соки рекламують зараз.
Держава.
Як вони називаються на англійській мові написано?
В- Джем.
Джафа, правильно, Варічка, Джафа.
Джем.
Підніміть руки, хто пив такі соки?
Я.
Я не я.
Так, більшість із вас пили, а деякі навіть пили і не з- читали те, що написано.
Я жирафу не пив.
Хоча перед тим, як вживати, ви повинні постійно читати, що там написано. Наступна реклама якого соку?
А я садочок п'ю.
Як називається?
Просто фрукти.
Просто фрукти. Подивіться, і манговий смузі, і е, суничний, і апельсиновий. Яка різноманітна кількість. Зараз ми з вами піднімемося на руханку, а далі продовжимо нашу роботу. Дітки, усі разом піднімаємося, виконаємо руханку з веселими героями. Так, щось зараз, мої любі. Сонце дуже світить і засліплює екран.
А нам все видно.
Так, піднімаємося.
Сонце не, не Голос.
Україні сходу сонця люблять карате японці. Я танцюю і співаю, карате щодня вивчаю. Ха! Я соси сосиска, артистка каратистка, співаю і танцюю, прийоми я треную, дуже популярні, оу, дуже популярні, оу. Робіть усі зі мною, ось так от головою, тепер ось так руками, руками і ногами, повторюйте це легко. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха. Ха, ха, карате!
Я не умею.
Так, трішки відпочили, а далі продовжуємо з вами далі наш урок. Дітки, подивіться уважно на екран. Який муль-, яких героїв мультфільму ви бачите?
Фіксики, фіксики, фіксики.
Фіксики. Фіксики.
Так, героїв мультфільму «Фіксики». Сьогодні після уроків ви можете переглянути мультфільм улюблених героїв про вітаміни.
Ой,
Фіксики вам розкажуть.
так, я вже дивилася, я знаю там сюжет.
Хто дивився, чудово, не
Я теж знаю це.
Я теж.
чудово, хто дивився. Хто не дивився, після уроку можете переглянути далі.
Я дивився в этот мультик как давно.
Про те, як уже учили е, таблицю множення.
Пофантазуй і створи рекламу свого улюбленого соку з веселим героєм. За бажанням дай рекламний девіз.
Садочок.
Е, Павло, якщо ти будеш постійно кричати, я просто зараз тебе видалю з уроку, сонечко. Ти мені не даєш слова сказати. Я починаю збиватися, хоча до уроку підготувалася, а не можу сказати і розказати те, що хотіла. Бо постійно я слухаю тільки Павла і Сергійка, які викрикують.
Я не знаю.
Якщо ви хочете щось сказати, Сергій, що треба зробити?
Підняти руку.
Підняти руку, а не підняти язика з рота. І так, сьогодні ви будете фантазувати і створювати рекламу. Рекламу соку «Вітамінчик» ви можете створити за зразком, можете створити за власним бажанням. І так, подивіться уважно альбом, сторіночка п'ятдесят шість. Вже більшість з вас відкрили сторінку п'ятдесят шість.
Я вже давно вивчила.
Який сік рекламують у е, альбомі на сторінці п'ятдесят шість? Як ви думаєте?
Тільки вітамінчиків.
Е, Вітамінчик.
Мультивітаміни, да? Сік вітамінчик. Тобто там які є фрукти?
Сік яких фруктів, дітки?
Вітаміни.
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 Ярославчик, скажи, будь ласка, сік яких фруктів є у цьому с- ем, в упаковці?
Ананас. Ананас. Ананас.
Ананасовий, ще який сік?
Е, апельсиновий.
Апельсиновий і сік яких фруктів?
Банановий.
І бананів, сік фруктів банан. Так, на поданій основі намалюй за допомогою геометричних фігур апельсин, банан, ананас кольоровими олівцями.
А я знаєте, який сок?
Намалюй склянку соку за зразком чи власним задумом. Розмалюй зображення, зроби ананас казковим персонажем, намалюй йому личко та ручки.
А можна трохи?
Допиши почату рекламу соку. Саме такі завдання нашого сьогоднішнього уроку. Дітки, але ви можете обрати інші фрукти. Веронічка, що ти хочеш сказати нам?
О. Та ні, я просто хотіла спросити, можна ли інші фрукти?
Звичайно, діти, ви повинні фантазувати, ви повинні в- міркувати, думати, тренувати мозок. Не обов'язково намалювати так, як в альбомі. Набагато краще буде, якщо ви, наприклад, намалюєте веселе усміхнене яблучко, і це буде яблучний сік.
Я намалюю, як в альбомі.
Якщо ви намалюєте виноградик, який посміхається, якщо ви намалюєте помідорчик. Подивіться, скільки соків сьогодні я вам приготувала. І от якби ми всі були у класі, я б вас обов'язково пригостила. Вам видно, який це сік у мене в руках?
Так.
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 Який? Хто здогадався?
Апельсиновий.
Апельсиновий, дивимося далі. Це який сік у мене зараз?
Помідорний.
А як він називається, сік помідорів?
Чорний.
Томатний, томатний, томатний.
Томатний сік, Сергійко, запам'ятай.
Ладно, Альона Миколаївна, я знаєте, з чим буду робити сік?
А зараз подивіться, який сік у мене в руках.
Який у вас сік в руках?
Ананасовий.
Манго, ма манговий, манго.
Ні. Манго, правильно, Варічка.
А можна я скажу, з якими фруктами я буду робити сік?
Вір... е, Говори, Вероніка.
Я буду робити сік з е, апельсином, е, з, ап- з, з, цим, з персиком та яблуком.
Чудово. Дітки, а по чому ви здогадалися, які соки я тримала в руках? По чому ви здогадалися?
Я вам вже я вам вже
По малюнку.
По малюнку. Тобто, подивіться, реклама яскрава, яскравих фруктів, так? Ви здогадалися, який це сік, ви навіть не читали. Отже, ви повинні створити яскраву кольорову рекламу соку «Вітамінчик». А який у вас буде сік «Вітамінчик»? З яких фруктів? Це ви обираєте самостійно.
Вітаміни.
Подивіться уважно, Дениско, на екран. Які фрукти вам посміхаються? Денис, перерахуй, будь ласка.
Яблука.
Так.
Ви... О,
Дітки, допомагаємо Денискові. Які фрукти? Яблучко.
Персик.
Малина, малина, персик.
Це абрикосик, так, малинка. Це що у нас фіолетове?
Слива, слива.
Сливка. А ось нижче суниця, банан, груша, лимон. До речі, лимонний сік також корисний. Так. Ви зараз дивитесь на екран, подивіться уважно на ці усміхнені веселі фрукти.
Намалюю банан.
І намалюйте сік за зразком або власним задумом.
Я банан буду.
Обов'язково потрібно створити рекламу. Подивіться під е, малюночком на сторінці п'ятдесят сім. У нас є реклама цього соку. Прочитає Павло рекламу соку. Пашенька, тепер ми тебе слухаємо. Вмикай звук.
Ем,
Пийте сік вітамінчик. Тобі видно?
е, ні.
Подивись уважно.
Сік вітамінчик.
Так, а нижче пийте сік вітамінчик. У тебе є альбом. Що написано?
Пийте сік вітамінчик.
Далі продовжуй.
Тому, тому що він
Тому що він і тут
піднів
піднімає, що сік піднімає?
нас
Настрій.
Настрій. Далі, Павло.
вга, вгамовує супера
Вгамовує спрагу. Спрага – це коли вам дуже-дуже жарко і хочеться трошечки свій організм охолодити, так? І ще що у цьому сокові є?
ми, ми, мистецтв
Містить
вітамін.
вітаміни. Дітки, цю рекламу створила я, а ви можете придумати свою. Але обов'язково потрібно записати буде ще рекламу ручкою. Єгорчик, ти зрозумів? Тому якщо в тебе немає кольорових олівців, ти зараз можеш записати рекламу ручкою.
Я вже знайшов, я вже знайшов.
Чудово, молодчинка. Я впевнена, що в тебе все є. І так, пийте сік вітамінчик, тому що він, Єгор, прочитай. Що він робить?
Піднімає настрій.
Ви згодні з цим, дітки?
Так.
Коли поп'єш сік, зразу веселіше стає. Далі Єгор нам читає. Вгамовує.
Вгамовує спрагу.
Це коли вам дуже-дуже жарко, так? І що він містить?
Лістить, містить вітамини.
Містить вітаміни, дітки. Так, дійсно, соки корисні, але дуже багато соку пити не можна. Знаєте чому?
Чому?
А ніхто не здогадався, чому не можна діткам пити дуже багато соку?
Ні.
Я впевнена, що вам мами говорили.
Тому що там сахар, там сахар і е, ну, там сахар.
Правильно Вероніка сказала, тому що соки містять цукор, дітки.
Там сахар.
А, Звичайно, соки, які роблять на заводах, фабриках, вони містять цукор. Самі корисні соки – це ті, що мама вам вичавила і відразу подала в склянку. Цей сік називається фреш.
Так, а я вже намалювала основу свого е, цього.
Покажи, Веронічка, як ти намалювала основу. Так, чудово. Подивіться, залишилося Вероніці тільки розфарбувати і зробити усміхнені обличчя фруктів.
А я намалювала. А дивіться, як я намалювала вже.
Так, чудово, Аліночка. Аліна вже почала розфарбовувати.
Альона Миколаївна, я теж розмалювала.
Показуй, Варічка, свою роботу. Ай, які ви в мене молодці.
Я ще ні.
Так, Варя, що в тебе там за сік? Я побачила
Арбуз, банан, а- апельсин, мандарин, лимон, яблуко,
кавун там, банан. Тобто всі фрукти, мабуть, які ти любиш, ти вс- всі об'єднала, так?
і ще й помідор.
Так, і ще й томат. Діти, а як ви думаєте, можна комбінувати фрукти і овочі?
Так.
Так.
Ні. Мені кажется,
А ви пили колись сік, наприклад, ем, е, можна, діти, можна, яблучно-морквяний сік. Він дуже корисний для дітей. Так, звичайно, можна. Але не всі соки буде, будуть поєднуватися. Наприклад, е, буряк з яблуком або буряк з кавуном, я навіть не уявляю, як можна пити, так?
Я намалював.
М, А от яблуко з морквою дуже чудово поєднується.
Так.
Денис, покажи нам свій малюнок, який ти вже створив.
Сейчас.
Так, сонечко, чудово. А хто вже записав свою рекл- рекламу соку?
Я, ще- я своє ім'я сюди написала.
Я малюю.
Пийте сік вітамінчик, тому що він,
Корисний.
можна написати корисний, можна написати, тому що він чудовий, тому що вісти- містить багато вітамінів, тому що він створений для дітей, для розумних, кмітливих, веселих дітей.
Смачний. Альона Миколаївна,
Так, Варічка.
можна ще записати вітамін С або А.
Так, ну звичайно, тому що фрукти містять вітаміни і багато вітамінів, не один вітамін, а цілу групу. І А, і Б, і С найбільше вітаміну у фруктах.
А знаєте, що я написала?
Говори, Аліна, читай.
Сік дуже вкусний і піднімає настрій.
Дуже смачний на українській мові і підніма... та піднімає настрій. Аліночка, вкусний – це русское слово.
Смачний на українській.
Смачний, смачний. Смачний та корисний.
Я написав, він дуже смачний.
Так. Можна скласти віршовану рекламу, да?
Я хочу віршовано.
Єгорчик, ти теж малюєш?
Так.
А який ти фрукт намалював? Або думаєш намалювати? Скажи нам, поділися своєю.
Я поки намалював малину і моркву.
А, чудово! І малина, і морква.
А у мене, а у мене, а у мене буде один арбуз.
Чудово. Так, гарбу... кавуновий сік, да? Кавуновий буде сік з кавуна. З херсонських кавунів, да, Ярослав?
Так. Ага.
У тебе буде патріотичний сік. Чудово. А ви знаєте, що кавун – це найбільша ягода?
Так, я знаю.
Так.
Так, молодці, дійсно.
Що ви? Ну що ви мене таке спрашуєте, якщо я вже це з першого класу?
А я вже
Моя,
Та ну, звичайно, тому що я вам це і говорила, і, можливо, ваші
намалював.
а моя любима ягода – це смородина.
батьки, яка дуже корисна і містить дуже багато вітаміну С. Сергійко, будь ласка.
А я намалював вже ось.
Не ось, а розкажи діткам, однокласникам, які фрукти ти намалював.
Ну, тут написано, ну, тут мандарин, а, как-то. А вот это как-то.
Анна?
Ананас, он, с- он лежит на банане. А тут еще написано витамин С, витамин С написано.
Так, чудово.
Потому що я вже зробив своє.
Молодець. Так, дітки, вам подобається створювати рекламу соку?
Я вже
Так.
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 Так, обов'язково закінчите самостійно і надішлете фото своєї роботи.
Подобається.
Домовились?
І батькам треба показати, і батькам
Подивіться на
Я
треба.
екран, і- реклама якого соку зараз перед е, вами?
Сандорик, Сандорик.
Помідорик, яблучний, мультифрукт, мультивітамін. І ось такий герой казковий, да?
Олена Миколаївна.
Да, Єгор.
А в мене нема, немає класруму, е, так що я надішлю вам лично.
Е, Особисто. Єгорчик, а чому ти не, хо- не приєднався до класруму? Там дуже цікаво, там уроки, відеоуроків є.
А мама, я не знаю, як приєднатися.
Давай я сьогодні тобі надішлю код і спробуєш самостійно.
Я знаю.
Ти ж у нас комп'ютерний геній, да? В ігри любиш грати комп'ютерні?
Альона Миколаївна.
Ну от сьогодні спробуєш приєднатися.
Так, э, так э, как
У мене на
Ігор, а якщо в
и
комп'ютері немає.
тебе не одержиться, попросиш Павла або Дениска. Домовились?
Я хочу запитати.
Угу.
Да, Сергій.
А ви знали, що я на комп'ютері можу дивитися відеоуроки і фото, ну, уроків этих, фото?
Звичайно, тому що у вас є класрум, а я туди і завдання
Я стараюсь.
Я теж є.
виставляю, і відеоуроки виставляю. Якщо ви на уроці чогось не почули або не дописали, ви завжди, дітки, можете закінчити це самостійно.
Я можу
А я
Аліночка, чудово.
У мене на ноутбуці.
постійно на. А я постійно е, щось е, не, ви, е, не вспіваю, то роблю завжди скріншот.
Чудово. Бачиш, який молодець? Ну, от, Єгор, приєднайся сьогодні до класруму, і тобі буде набагато легше. І так, дітки, смакуйте соки та будьте здорові. Подивіться, яка реклама. Сік смакуля пахне літом, він смакує школярам. Е шістсот присутні в нім, користь він дарує всім. Ось така реклама соку. Сік смакуля, бачите? Так, ну я вам усім бажаю творчих успіхів.
Я вже зробив.
Ви зараз с- е, спробуєте домалювати, а я вам,
Я вже домалювала.
а я хочу вам, ага, зникла, да? Зараз.
Я хочу вам показати те, що я намалювала.
Покажи, Веронічка, що ти намалювала. Дуже яскравий малюнок, дітки, не забувайте, що є, є- реклама, вона завжди яскрава, кольорова, музична, з різноманітними героями, веселими людьми, тому що е, люди, які створюють рекламу, вони хочуть привернути увагу на свій товар.
Я ще їду.
І для того, щоб його розкуповували, робиться реклама. Зрозуміли для чого?
Ага.
От уявіть собі, що зараз за вашу, за те, що ви створите в альбомі, вам повинні заплатити гроші. В кого буде реклама краща, той отримує більше грошей. І спробуйте постаратися створити найкращу рекламу. Домовилися?
Так.
Так, мої любі, я зараз вас відпускаю, відпускаю на перерву. Ми з вами зустрінемося.
Альона Миколаївна.
Давайте зустрінемося з вами о десятій тридцять. Вам вистачить п'ятнадцять
Альона Миколаївна.
Да, да, да.
хвилин перерви?
Так.
Альона Миколаївна.
Вистачить. Так, Єгор, кажи.
Я поки що намалював ще гарбуз і червоне яблуко.
Чудово.
Добре, добре.
Отже, ви е, закінчуєте роботу і уявляєте, що вам за цю роботу повинні заплатити гроші. В кого буде яскравіша, красивіша реклама, то і більше заробить. Зрозуміли, для чого створюють рекламу, діти?
Так. І так, ідете на перерву через п'ятнадцять хвилин о десятій тридцять ми з вами зустрічаємося. У всіх повинен бути гарний настрій. Ми з вами поговоримо про нашу планету. Домовились? А зараз у вас є час відпочити, попити водички і подумати над своєю рекламою.
Так. Так.
Так, дітки, сподобався вам урок образотворчого мистецтва?
Два. Так.
Так, закінчите, сфотографуєте, надішлете свої роботи. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.